Дітки, привіт! Хто там десь далі сидить, дітвора, можете підійти ближче, дещо маю для вас показати. Я не знаю, чи звідси вам буде видно. Ось в мене є такий кульочок, і в ньому є якісь речі. Хтось пізнає, що це таке?
Лего.
Ще раз?
Лего.
Лего, конструктор Лего.
Так.
Ясно, згідний. Класно. Хтось має Лего вдома?
Я.
Ого, скільки багато з вас. Ви, бачу, любите Лего. А як ви думаєте, що тут не вистачає до цього конструктора?
Дябчика.
Дябчика. Справді, може він десь там і є цей дябчик, не бачу. Угу. А якщо б я дав оцей конструктор для вас і сказав, щоб ви зробили те, що має вийти з цього конструктора, ви б змогли зробити?
Ні.
Так, ні?
Без схеми.
Без схеми? Щось тут не вистачає, правда? Переважно з конструктором Лего що йде?
Схема.
Схема або інструкція, правда ж? Правда ж. А якщо б я дав би вам інструкцію? Бо так, на перший погляд, як ви думаєте, що тут?
Вертоліт.
Машинка.
Машинка, хтось каже. Ще хто каже, дівчата, що ви кажете? Може там Lego Friends?
Вертоліт.
Lego Friends.
Якийсь катерок.
Та ні, там би, мабуть, лежали.
Щось незрозуміло, правда, з того всього кусочків, так?
Катерок якийсь.
Якийсь катерок, напевно, так? А якщо би показав схему, самольот, вертольот і розказав би, як, що, за чим, крок за кроком, як потрібно робити, вам би було б зрозуміло, правда?
Вертоліт.
І тоді те, що здається на перший погляд незрозумілою масою якихось кубиків, стало би чимось гарним, правда? Чи не так?
Я думаю, що там вийде будинок.
Можливо, получиться будинок. Все залежить від того, яка інструкція і які там пазлики, так? Або які в нас там є частинки конструктору. Ви знаєте, наше життя з вами подібно до такого конструктору. Бог дарував вам життя через маму, мама вас народила, так? І ми дуже дякуємо за це мамам. А насправді Бог створив вас у мамі, так? І потім ви народилися. І знаєте, Бог не тільки створив нас і дав нам життя і сказав, ну, а тепер собі як хочете, там собі додумайтесь, як би так скласти своє життя, що у вас щось вийшло. І знаєте, багато людей так намагаються жити без Божої інструкції. А що є Божою інструкцією?
Біблія.
Біблія. Його слово, правда? Бог не тільки вас створив, він не тільки придумав. Знаєте, за цим конструктором так само є автор. Він придумав щось. Можливо, будиночок, можливо, гелікоптера, можливо, хтось каже, дябчика, так?
Це завод.
Ну, завод, але хтось то завод теж придумав. І хтось придумав, яку конструкцію зробити, правда ж? Так само і Бог. Він придумав, він задумав вас. І більше того, він настільки добрий, що він не тільки дає життя, він дав нам інструкцію, щоб у нас в житті вийшло саме те, що він придумав для вас.
А для кожного з вас він придумав
Біблію. Біблію.
да, інструкцію Біблії, але щось своє. В когось вийде гарний будиночок, так? В когось з вас він заклав бути якимось прекрасним, не знаю, архітектором, художником, ще кимось. І просто він хоче, щоб ви прожили добре це життя. Анюта.
Я коли виросту, буду вчителькою балету.
Ого, вчительку балету, бачиш? Дуже цікаво. Нехай поможе, якщо дасть Господь, якщо це він правда тобі задумав, то нехай так і буде. Так ось, давайте почитаємо, що каже нам Бог щодо цієї інструкції, так? Його слово – це свого роду інструкція для нашого життя. От послухайте. Автор книги Псалмів каже так. «Руки твої сотворили мене». Тобто, іншими словами, що Бог мене сотворив, так? І вас, і кожного з нас. І збудували мене. Подай мені розуму, і хай я навчусь твоїх заповідей. Іншими словами, він каже, я дякую Богу, що він мене створив, і дякую, що розум, який мені дав, і я хочу навчитись твоїх інструкцій, твоїх заповідей. А для чого? Пам'ятаєте, колись, ви, напевно, цей віршик маєте знати. Ісуса Навина, є така книга. Коли Мойсей помер, він був лідером Божого народу, тоді Бог звертається до Ісуса Навина, нового лідера, і що йому каже? Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Для чого? Щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш що? Щасливими дороги свої. І тоді буде щастити тобі. Дітвора, молодіж, церква, ви хочете, щоб ваші дороги були щасливими?
Так.
Так. І я також хочу. І знаєте, Бог не тільки нас створив і подарував цю інструкцію, Біблію. Не для того, щоб це якийсь, знаєте, хтось сприймає Біблію як збірку якихось правил, які тяжко виконувати. Насправді ні. Його ціль, щоб ви були щасливими. Тому що Він створив, Він знає, що для нас є найкраще. Тому пам'ятайте про інструкцію. Пам'ятайте, що вона дана нам через Його любов. Не для того, щоб нам зробити складніше життя, але щоб наше життя з вами було щасливіше. Амінь? Амінь.